Цього року наш проєкт зумів зібрати і організувати участь у виставці «Fruit Logistica» для десяти компаній плодоовочевого сектору. Наш проєкт технічної підтримки працює в Україні з дві тисячі шістнадцятого року і зараз вже реалізується друга фаза. Проєкт фінансується урядом Швеції, і саме завдяки їх підтримки наші компанії-експортери змогли представити свою продукцію на одній з найбільших виставок у цьому сегменті. Незважаючи на те, що зараз в Україні війна, наші експортери, вони дуже цілеспрямовані, вони націлені на розвиток європейського ринку, і в нас вже є певні досягнення в цьому напрямі.
Зараз ми знаходимося в Берліні на Fruit Logistica. Е, хочу сказати, що е, знаходжусь тут завдяки е, програмі I T C. На цій виставці нас забезпечили місцем, е, збудували для нас стенд. Як бачите, все на високому рівні. Представляємо нашу продукцію е, в такий нелегкий час, оскільки весь світ повинен знати, що ми виготовляємо якісну продукцію, вона поширюється по всій, по всьому світу. На сьогодні це вже в нашій компанії тридцять країн. Під час війни ми вже відправили е, продукцію в Африку, в Малайзію, е, в Швецію, Великобританію. Клієнти дуже задоволені, постійно збільшуємо об'єми продаж. Щиро дякую і надіємося на е, плідну співпрацю в майбутньому.
Ми є виробниками свіжих яблук та груш. Наш район – це Дніпропетровська область. Ми вирощуємо яблука в власних садах, маємо власне зберігання і є експортерами. Також поставляємо продукцію на ринок України. Зараз ми знаходимося на Fruit Logistica, і основною ціллю нашої поїздки на цю виставку було розширення нашої діяльності і розширення нашої діяльності саме на європейський ринок. Бо зараз в нинішніх умовах це є дуже цікавим з приводу точки зору логістики. Хочемо подякувати за можливість розвитку, за можливість участі у проєктах такого масштабу І цього року від виставки ми чекаємо, перш за все, можливості розвитку, можливості комунікації з новими клієнтами. Тож можемо сказати, що участь в даних виставках є дуже корисною для розвитку нашого бізнесу і для розвитку експорту України в цілому.
Ми є більш за все експортною компанією, ми експортуємо фрукти та овочі з України. Нашим головним продуктом на даний момент є яблуко, також у сезон це там, черешня, голуби, лохина. Ці виставки є запорука бренду України, нас, нас бачать, нас слышать. Чим більше ми виступаємо, тим більше люди ознайомлюються з продукцією з України. ай ті сі це, це наш помічник у виході на, у виході на великі ринки. Вони завжди допомагають нам. І благодаря ай ті сі ми маємо шістдесят-сімдесят клієнтів з нашої клієнтської бази. Маємо таку, знаєте, ціль українське яблуко поставляти по всьому миру.
Компанія ю ес пі ей Fruit є один з найбільших експортерів свіжих фруктів за межі України. І сьогодні за допомогою проекту Міжнародного торгівельного центру ай ті сі ми є експонентами на найбільшій виставці свіжих фруктів у світі «Fruit Logistica» у Берліні. Незважаючи на війну і на всі складнощі, з якими зіштовхнулися українські виробники, українські експортери, завдяки проекту ай ті сі ми знову отримали можливість прийняти участь у цьому заході. Важливо зауважити, що а, це не перший захід. Проект ай ті сі щороку, останні кілька років, допомагає таким компаніям, як ю ес пі ей Fruit, приймати участь у виставках. І кожного року ми отримуємо якісь нові знання, якийсь новий досвід, який в результаті обговорення за, е, у межах підготовчих семінарів, у межах тренінгів, які організовуються проектом ай ті сі з залученням міжнародних спеціалістів, ми отримаємо, проводимо роботу над помилками і отримаємо нові знання, які впроваджуємо, а, на таких заходах. Сьогодні, під час війни, це критично для українських компаній опинитися за межами України, тому що сьогодні ми не просто експортуємо українську продукцію, ми в першу чергу забезпечуємо українську економіку, а, е, валютою, українські компанії робочими місцями, і кожен в своєму, кожен в своєму напрямку працює на перемогу.
Ми, Дунайський аграрій, це дві тисячі гектарів органічної землі, але ми в черговий раз завдяки I T C, ми на, ми на Fruit Logistica, це нам дуже допомагає зв'язками з нашими іноземними партнерами. Зараз ми провели зустрічі з, з голландською компанією. Вони дуже зацікавлені в біофруктах та овочах. Дякую I T C за, за, за змогу бути тут, в Берліні.
Сьогодні на цьому стенді ми представляємо свіжі та заморожені ягоди України. І ще три наші компанії-члени приймають участь у цій виставці. А в цьому році нас підтримують I T C та уряд Швеції. Завдяки їм ми мали змогу представити наші продукти. Це надважливо для нас в цей важкий час, тому що експортні ринки стали головними для ягідного бізнесу України. Сподіваємося, що наступний рік буде успішним для наших компаній і все буде Україна.